Доброго вечора всім, хто завітав до мого каналу. Вдячна вам, що обрали послухати мене цих пару хвилин, цю всю мою маячню, яку я буду зараз розказувати таким пафосним голосом, щоб вам здавалося, що це надзвичайно важливо. Але, тим паче, я вам хочу показати результат своєї роботи, яким я була більш-менш задоволена. Ну що ж, перед вами ось така, можна сказати, ілюстрація. Це, в принципі, схема для, для вишивки. Вишивки на одязі у рослинному орнаменті, який я захотіла е, відобразити в геометричних е, таких формах, <laughs> можна сказати, розрахунках. Математика, добрий день. <laughs> Е, це в нас, це в нас е, колосся пшениці, а це гілочка мальви. Е, якщо ви не впізнали, <laughs> хоча, мабуть, скоріше за все, що ні. Але це, це, якщо що, це не гусінь. <laughs> Е, так. Ну, я просто хотіла вам показати, що я не тільки беру участь у якихось всяких марафонах, там, е, там, інктоберах, чи малюю, аля не малюю зараз свій comics, поставила його на паузу. Е, а ще інколи роблю якісь невеличкі такі е, аля замовлення, і потім ходжу і тішуся, якщо люди прям це зацінюють, то я прям кайфую. Ну і це просто таке невеличке розмовне відео, щоб поділитися з вами цим результатом. Як на мене, я задоволена і... А, до речі, на фоні можете чути е, такі ельфійські співи, тому що я чомусь, коли створювала ці арти, е, в мене в голові були якісь такі е, фентезійні мотиви, якихось чарівних таких створінь, які щось е, магічно е, там витворяють е, з якимось зіллями. Ну, тобто, ось така якась ниточка ельфійської магії тут присутня. Ну і, звичайно, не знаю, і стилістика цього разу якось мені захотілося робити багато таких рисочок, ліній. А ще заодно вже вирішила об'єднати <clears throat> свій новий арт із е, своїм е, старим артом, <laughs> стареньким, не ображайся, але ти вже трошки е, такий е, не новий. Е, це теж рослинний орнамент, який я робила трошки в іншому стилі, але теж ви бачите, тут є якісь е, натяки на розрахунки геометричні. Так, добрий день, <laughs> креслення. Е, <laughs> е, значить, це було теж, до речі, вона втілена вже в життя, е, в мою е, а-ля хіпі стилю е, таку сорочку. Е, ви могли бачити мене в ній в інстаграмі моєму. Підписуйтесь на мій інстаграм, до речі. Там теж я пощу багато всякого такого, е, якогось деколи дурного, але деколи й корисне. Тому підписуйтесь. Е, то на чому я зупинилась? Ага. Е, значить, цей орнамент був реально втілений, і він був фізично вишитий. На жаль, цієї сорочки зараз в мене тут немає, але повірте мені на слово. Е, і він був об'єднаний в таку е, суцільну е, концепцію, тобто це тільки один елемент, а їх було безліч. І це виглядало, по суті, як таке суцільне е, полотно. Ну і, може, хтось не впізнав, але це коноплі. Якщо що, це не пропаганда. Е, так, мені було просто цікаво, я захотіла створити щось таке і створила. Ну, але це чисто для себе, це щось було з моїх забаганок. Е, так, і ще на кінець відео, бо бачу, що вже п'ять хвилин пройшло, хочу вам показати невеличкий такий е, теж замальовок, і це вже, мабуть, на майбутнє буде вам спойлер. Це були мої одні з перших спроб створити е, обгортку до е, Соломіри, е, це до першого якраз видання, початковий етап. І от можете побачити, як я хотіла зробити логотип самої назви. І тут я зробила якби нарис. Я не знаю, у мене зараз, до речі, є така ідея ем, об'єднати цю стару, на яку я натрапила в пошуках старого орнаменту, нагадаємо, старий орнамент. І дечого нового, що я робила ще влітку, знайшовши кольорові блискучі ручки, які мені дуже сподобались у магазині. І я така: боже, я хочу ці ручки, я хочу ними щось намалювати, і от вони в мене сидять, а це вже, я нагадую, зима, Новий рік уже позаду, а це було влітку. <laughs> Іра, ти супер по дедлайнах. Так, сім хвилин. Добре, треба закруглятися. Значить, так, це spoiler. Е, я наступне, над чим хочу працювати, це обгортка до Соломіри, хоча сторінки ще не всі намальовані, але я хочу мати обгортку, щоб, е, не знаю, просто хочу обгортку. Нема в мене якоїсь мети, просто мені хочеться реально використати е, вже ті кольорові е, блискучі ручки, які я купила вже півроку тому. Все, добре, тоді гарного вам всім вечора, дня, ранку, чи яка там е, е, пора доби. Всім дякую за увагу, дякую за терпіння і всім па-па.